В работу мы получили квартиру, в которой раньше проживала молодая семья с детьми. Новые владельцы не хотели все сносить и делать глобальный ремонт. Поэтому главный запрос, с которым они к нам пришли, сделать красивую, функциональную и уютную квартиру, при этом сохранив существующий бетонный потолок в гостиной, керамогранит на полу по всей квартире, плитку в санузлах и выводы сантехники. По итогу это пространство мы четко поделили на функциональные зоны. Прихожую, барную зону, гостиную с ее волшебным видом на сосновый лес, кухню, гостевой санузел, в котором отделена бытовая зона на месте бывшей душевой, спальню с вместительными шкафами и хозяйский санузел. Вот такой дизайн у нас получился. Он очень понравился заказчикам, о чем говорит максимально точная реализация этого проекта. Напишите нам в комментариях, как вам такой стиль в интерьере и получилось ли у нас воплощение.
Заходячи в квартиру, нас одразу зустрічає шафа для верхнього одягу з інтегрованим місцем для сидіння, під яким розташувались полички для сезонного взуття. Фасади у шафі виконані з ем де еф та пофарбовані в акцентний зелений колір. Такого ж кольору у нас стіна, що межує зі спальнею. Таким чином, візуально шафа плавно перетікає в стіну, об'єднуючи прихожу з вітальнею. Загалом з облицювальних матеріалів на стінах ми використали фарбу зеленого та білого кольорів, мікроцемент, який максимально підібрали по тону до натурального бетону, та, власне, існуючі бетонні пілони, які ми почистили та покрили матовим лаком. В цьому інтер'єрі одним із акцентних елементів являються двері. Вони були виконані по нашим ескізам місцевими столярами. В санвузли ми запроектували розпашні двері сірого кольору, які по тону максимально зливаються зі стіною, а двері в спальню навмисно виділили. На довгій зеленій стіні ці амбарні двері синього кольору виглядають як арт-об'єкт і гармоніюють з диваном.
Власники квартири дуже хотіли реалізувати у вітальні барну стійку з красивими поличками, на які можна поставити бокали, та винним холодильником. Ще на етапі розробки планувального рішення ми продумали таке місце і, на наш погляд, воно чудово вписалося в загальну концепцію квартири. Ця зона вийшла дуже атмосферна, тусовочна і затишна. Стійка виконана із масиву дерева. Ми досить довго підбирали потрібний слеп, адже для нас було важливо, щоб він був не ідеальної природньої форми та візуально ніби розсікав рівний бетонний пілон. Слеп досить важкий, тому під ним розмістилась серйозна металева конструкція, яка надійно кріпиться до несучої колони. Нам не хотілося додавати ніяких ніжок чи опор, а досягнути легкості та повітряності в цій зоні. Кухня в цьому інтер'єрі з одного боку відділена від вітальні, але по суті являється одним приміщенням з нею. В майбутньому, якщо у замовників буде така необхідність, її можна відділити скляною лофт-перегородкою. Згідно проекту, нижні фасади мали би бути виконані з нержавійки, а верхні фасади і фартук покриватись таким же мікроцементом, як барна зона у вітальні. Але в процесі реалізації довелось внести зміни через терміни виготовлення таких фасадів. Ми вийшли з цієї ситуації та знайшли Д С П з імітацією мікроцементу для верхніх шаф та нержавійки для нижніх. Під Д С П, що імітує мікроцемент, ми підібрали малюнок, фактуру та відтінок для фартука, який все-таки облицювали мікроцементом. Візуально виглядає дуже ефектно і може здатися, що на фартуку і фасадах один матеріал, але ви вже знаєте, що це не так.
Сірі відтінки кухонного блоку розбавляють відкриті полички з Д С П з імітацією дерева. Ліворуч від варильної поверхні на відкритій стіні присутній газовий лічильник. Це не найкрасивіший елемент інтер'єру, тому ми зашили його невеличким фасадом в одну лінію з поличками, а труби від нього просто пофарбували в чорний колір. Витяжку використали острівного типу. По проекту вентиляційні короба ми планували зашити такою ж нержавійкою, як і нижні кухонні фасади, але в процесі реалізації прийняли рішення разом з замовниками залишити відкриту комунікацію з круглої сірої труби. Цей елемент дуже цікаво вписався в дизайн і, що саме головне, чудово виконує свою функцію.
С гостиной через амбарную дверь мы попадаем в спальню. Это небольшое, но очень уютное помещение, в котором есть все необходимое. По обе стороны кровати разместились шкафы с такими же фасадами под микроцемент, как на кухне. Интересно то, что вместо прикроватных тумбочек мы спроектировали металлические каркасные стеллажи, которые воздушно завершили линию шкафов и позволили нам максимально эффективно использовать это небольшое пространство. Над кроватью висит декоративный элемент, который мы специально сделали для этого интерьера. Он символизирует мужское и женское начало, что очень уместно в спальне. Такой же прием перехода материала из мебели в стену, как и в прихожей, мы использовали и в спальне. Только в этом случае у нас не покраска, а микроцемент на стене, который плавно переходит в фасады из Д С П, имитирующие этот материал. Через фактурные красивые двери из спальни мы попадаем в хозяйский санузел. Как мы уже рассказывали ранее, по желаниям заказчиков было сохранить всю плитку, которая была в этой квартире. Поэтому нам оставалось создавать пространство с помощью мебели, освещения и декора.
Второй санузел, гостевой, находится напротив входа в квартиру. Изначально он был с душевой кабиной, но заказчикам она была не нужна, и мы приняли решение отделить ее под хозблок. Так как другого места для хранения всех бытовых вещей не нашлось, в зоне бывшей душевой отлично все поместилось.